Пане тренере, це десятий ювілейний турнір для дві тисячі восьмого року народження. Ви приймали участь саме в першому. І зараз, через десять років, ви ретроспективно можете е, сказати про цей турнір, про футболістів, які фактично зростали з маличку і дійшли до цього етапу. Ваше враження про всі ці роки становлення
Ну, дуже приємно, що ми були е, в першому, в перше, в першому класі і в одинадцятому закінчимо е, цей турнір, виїзний турнір UtmostCup. Е, всі ці роки цей турнір тільки ставав кращим. Е, організаторам велике дякую, що, блін, вони е, роблять все, щоб діти отримували задоволення, батьки це бачать, і відеотрансляції, і статистика, і підбір дуже потужних команд. Дуже приємно, що ми, звичайно, да, таке маленьке, з маленького містечка команда і конкуруємо з академією, де є поселення команд, де є відбір гравців. У нас ми граємо місцевими хлопцями, і я дуже задоволений їхньою грою. Вони показали на цьому турнірі дуже потужний футбол, нічим не поступались в своїй групі командам. Да, у нас була дуже чудова гра з Поліссям, на жаль, поступились один нуль, от, але по грі я в роздягальні сказав, що пишаюсь кожним. А от з Кремнем так сталося, не вийшло щось, не пішла гра. Не вийшли в гру, з групи, але от в першому турнірі, якщо згадати, ми посіли третє місце, і, можливо, символічно ми посіли третє місце. Ну, прикро, що в, не в Голд-лізі, а в Сільвер-лізі, але теж третє місце. Тому е, я задоволений хлопцями. Хлопці показали якісний футбол. Е, через чотири тижні старт ДЮФЛ.
в Черкасах.
Готуємось. Так.
Кого можете виділити серед кращих?
Пенькний Вадим. Пенькний Вадим показав найкращі показники на цьому турнірі. Це відмітив не тільки я, це відмітили і тренери інших команд на тренерській нараді. Тобто було відмічено його потужний роботу один в один. Дійсно, він останнім часом дуже круто грає, тому я задоволений.
Дуже, які плани?
Задоволений всіма грами, не тільки одним.
Всі, зрозуміло. Ну, всі, всі, до речі, команда класно себе проявила, як один колектив. І є кращий, кращий Вадим, і є ще група футболістів, які також виділялися, скажімо так. Е, які плани на, на дюф, перед ДЮФЛ стартом і Києвом?
Плани ще один спаринг зіграти з потужною командою, щоб у нас було, була готовий, готовий склад під, перед, скажімо так, остаточний, затвердити остаточний склад на гру проти команд на ДЮФЛ. От, буде ще один спаринг дуже потужний. Ну, а ще хлопці задіяні, лідери задіяні в нас в чемпіонаті е, в турнірі Макарова на місто за Ю двадцять один, тому напевно, що ми будемо балансувати, будемо витримувати паузу, щоб не перенаситити і е, щоб емоційно хлопці були готові і хотіли грати в чемпіонаті України, чемпіонаті Києва.
Ну, тоді бажаємо вам успіхів, без травм, працювати і надалі, повернуться наші лідери атакуючої зони після хвороб. І сподіваємося, Чайка покаже кращий футбол і буде нас тішити своїми результатами. Дякую вам за участь, друзі.
Дякую, будемо старатися.
Дякую вам також за підтримку. Слава Україні і смерть ворогам!
Героям слава!